Взаємні звинувачення, звільнення з роботи і довгі суди, аби поновитися на посаді та отримати грошову компенсацію. Лучанин Костянтин Пантік уже вдруге хоче довести у Луцькому міськрайонному суді, що його незаконно звільнили з держпідприємства «Волиньстандартметрологія». Торік з ним на вісім місяців призупинили трудовий договір. Весь цей час чоловік не отримував зарплати. Потім знову покликали на роботу і одразу перевели на півставки, а через три місяці взагалі звільнили. Спочатку суд першої інстанції став на сторону звільненого працівника. Апеляція таке рішення скасувала. І от тепер обидві сторони знову зійшлися у поєдинку.
На державному підприємстві Костянтин Пантік мав контролювати проведення тендерів, преміювання, стежити за дотриманням антикорупційного законодавства. Чоловік розповідав, що на Волинь стандарт метрології йому нерідко перешкоджали це робити, а потім звільнили.
Надходила інформація певних порушень, я відповідно мав реагувати на це, почав здійснювати перевірку, але на мої запити Богдан Павлович почав реагувати агресивно, не надавати мені жодних документів. У мене є, я можу як і усно звертатися безпосередньо до керівників підрозділів щодо надання мені певної інформації по документах різних, по різних не надавалися. Я, я писав службові на Богдана Павловича запити щодо надання відмов під різними надуманими приводами відмовляється. Хоча нормативно правові, ну, хоча закони дозволяють мені ці витребовувати ці документи. Я рахую, якщо немає що приховувати, якщо все законно, так ну для чого тоді ну, для чого тоді приховувати ті документи і не надавати?
Представник держпідприємства говорить навпаки, мовляв, то сам звільнений працівник не захотів прозвітувати про виконану роботу і відмовився укладати антикорупційний план на дві тисячі двадцять третій рік, хоча це передбачено його посадовими обов'язками.
Ваша честь, дана особа взагалі нічого не робила. Були надані е, доручення, були надані е, накази, були надані вити, і дана особа відмовлялася від іншого. Це ж не тільки перший випадок, ваша честь. Там же був випадок з передачі матеріально-технічних, матеріальних цінностей по як уповноваженого з, вірніше, з охорони праці, також взагалі там кіт не валявся, також описано, де і людина відмовлялася, і все, все інше. Тому були завдання, були, були витрати, дана особа е, їх не виконувала, були взяті пояснення так само в керівників структурних підрозділів, там є по різним питанням, от там були є, де вони чітко вказали, що дана особа ніколи нічого з ними не проводила, ніяких занять, ніяких пояснень, ніяких залучень до антикорупційної. Було прийнято рішення притягнути до дисциплінарної відповідальності. За невиконання було, було звільнено дану особу.
Костянтин Пантік та його представник переконані, що гендиректор держпідприємства Богдан Шиба мав умисел звільнити чоловіка ще до того, як той нібито не виконав доручення і накази. Представник звільненого працівника наголошує, що уповноважений з антикорупційної діяльності має подавати звітність в Нацагентство з питань запобігання корупції, а не звітуватись перед гендиректором держпідприємства. Більше того, розповів, що на час дії воєнного стану є положення закону, які надають підприємству право не виконувати окремі положення щодо надання звітності.
З нього знімається повний, ну, певний перелік виконання його посадових обов'язків, в тому числі щодо подання звітності по виконанню антикорупційних програм, ну і подання іншої звітності і іншої документації. Ну, в цій фабулі якраз і ведеться про те, що з огляду на те, що уповноваженого з антикорупційної діяльності на період дії воєнного стану немає необхідності виконання його певних функцій, в тому числі в частині подачі звіту, то у зв'язку з тим його переводять на неповний робочий день.
Чекайте, що зараз заспокойтесь. Так я ж хочу слово чи.
І в той же час, як ми вже раніше дослідили, існує доручення, існує наказ про догану і існує наказ про звільнення з тих причин, що уповноважений з антикорупційної діяльності, будучи цим наказом переведений на неповний робочий день і будучи фактично позбавлений можливості
Чекайте, я перепрошую, вас переб'ю.
да,
Сам Костянтин Пантік каже, що антикорупційну програму на минулий і нинішній рік він таки писав, але в суді виникають питання.
Сторона стверджує відповідача про те, що ця програма не на двадцять другий, не на двадцять третій рік. Ви, ви мені зараз показуєте, що там написано у вас двадцять другий, двадцять третій, в той же самий час в мене зовсім інше. Є тут таке?
Оця програма, ваша честь.
Ну, дивіться, позивач, я дуже радий, що у вас ця програма називається по-іншому, але в мене в матеріалах того, що у вас там написано, немає.
Сьогодні суддя дослідив перший том письмових доказів. До слова, Костянтин Пантік не єдиний, кому торік призупиняли трудовий договір. Себто людина не звільнена, але зарплати вона не отримує. Мовляв, через війну у держпідприємства складна економічна ситуація і не вистачає коштів. Між тим, керівник підприємства Богдан Шиба в середньому в місяць у дві тисячі двадцять другому році отримував шістдесят дев'ять тисяч гривень. У червні сто сорок чотири тисячі, а у вересні цілих сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Сам він таку зарплату пояснював тим, що працює на посаді по контракту. В контракті ж і прописана зарплата.
Міністерка економіки, вона ж перший віце-прем'єр, мені встановлює заробітну плату і встановлює премію квартальну. Там виходить вже сума більше ста тисяч, бо це квартальна премія, яка встановлена контрактом.
Тож чи правомірно звільнили Костянтина Пантіка, суд першої інстанції вирішує вже по другому колу. Вердикт Феміди уже ось-ось. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.